Вітаю, друзі! То коли ж мобілізують ТЦК, а? Обіцяли відправити військових на фронт, а замість того влаштували соціальний фронт всередині країни. Несправедлива мобілізація, про яку ми дуже багато говоримо і пишемо, є однією з причин неуспіху Збройних сил України на фронті. Черговий приклад. В Одесі мобілізували олігофрена. За півгодини в ВЛК при ТЦК визнали його придатним до військової служби в ЗСУ. А коли виник скандал у ЗМІ, відписали в соцмережах, ніби з легкої форми можна служити в тилових частинах. Вдумайтесь, олігофренія. Тому чому тоді його не взяли служити до ТЦК замість бугая, що ловить на вулиці олігофренів, а? Отак збирають непридатних замість тих, кого за гроші повідпускали. Відправляють у військові частини. Далі відбувається те, про що розповідає Юрій Бутусов на прикладі 125-ї окремої бригади ТРО, яка не витримала наступ ворога на Харківщині і відступила. ТЦК присилає поповнення з понад 100 людей, реально придатними до служби, з них є лише троє. Вдумайтесь. Їх зарахували, а решту ТЦК повезли до інших бригад з надією втулити комусь з командирів. Мовляв, інших немає. Потім ці непридатні гинуть, тікають або опиняються в полоні. У кожному випадку додаючи клопоту нашій державі. Буде більше користі, якщо військово-політичне керівництво країни відправить ці тисячі ловців непридатних з ТЦК в бойові частини. А разом з ними всіх депутатів з помічниками, держслужбовців і силовиків. Це точно покращить атмосферу в бойових підрозділах, стабілізує фронт, але доведеться пожертвувати доходами від корупційної мобілізації. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!